Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про реалізацію товарів через мережу інтернет-магазинів і порядок пробивання чеків, коли і як потрібно пробивати чек. Тому що з першого жовтня вже відповідальність за порушення дисципліни у сфері реєстраторів розрахункових операцій. І дуже важливий момент, як ви будете здійснювати реалізацію, як ви будете вибивати чек. І ще важливіше, як на це будуть дивитися податківці. Тому що механізм реалізації через інтернет і механізм притягнення до відповідальності, звичайно, буде застосовуватися. Тому підписуйтесь, будь ласка. Всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, ми почитаємо навіть зараз позицію Державної податкової служби, яка буде чітко казати, я на слайдах вам це все покажу, продемонструю, щоб ви були в курсі, як себе вести. Так що будемо уважні. Наприклад, якщо ви здійснюєте реалізацію товару через інтернет-магазин і при цьому кошти на ваш рахунок поступають в безготівковій формі, то застосування реєстратора розрахункових операцій або П Р Р О не є обов'язковим. У всіх інших випадках, а я зараз про них, по них пройдуся, є обов'язковим застосування реєстратора розрахункових операцій і дуже важливий момент видачі чека. Тепер йдемо перша ситуація. Доставка товару здійснюється сторонньою кур'єрською службою, а оплата товару готівкою або за допомогою електронного платіжного засобу. Наприклад, товар А замовляється на сайті інтернет-магазину продавця. Інтернет-магазин продавець передає товар А кур'єрській службі за попереднім повідомленням покупця. Далі виключно кур'єрська служба передає товар А покупцю, проводить розрахунок за даний товар та надає фіскальний чек Р Р О П Р Р О. Після цього кур'єрська служба перераховує вартість оплаченого товару зі свого рахунку на рахунок продавця. Тобто зафіксували, кошти віддаєте кур'єру, кур'єр видає чек і потім в безготівковій формі кошти передає, перераховує продавцю. Далі ситуація. Доставка товару здійснюється кур'єром продавця, тобто інтернету-магазином, з оплатою готівкою. Наприклад, товар А замовляється на сайті інтернет-магазину продавця. Інтернет-магазин передає товар А кур'єру, далі покупець товару оплачує готівку товар кур'єру, кур'єр передає товар А покупцю та проводить розрахунок і надає фіскальний чек Р Р О П Р Р О. Після цього кур'єр вносить готівку в касу продавця. Тобто кур'єр вже видає товар з чеком продавця. Ідемо далі, важливий момент.
Доставка товару здійснюється кур'єром продавця з оплатою на сайті інтернет-магазину за реквізитами електронного платіжного засобу Е П З. Товар А замовляється на сайті інтернет-магазину продавця та оплачується за реквізитами електронного платіжного засобу. Далі інтернет-магазин проводить розрахунок та передає фіскальний чек Р Р О, П Р Р О разом з товаром А кур'єру, а кур'єр надає фіскальний касовий чек Р Р О, П Р Р О на товар А покупцю. Далі йдемо. Доставка товару здійснюється з оплатою товара у відділенні оператора поштового зв'язку. Товар А замовляється на сайті інтернет-магазину продавця. Далі інтернет-магазин передає товар А оператору поштового зв'язку. Такий оператор від свого імені приймає після оплату та надає фіскальний чек Р Р О, П Р Р О, який це підтверджує, після чого оператор поштового зв'язку перераховує кошти за товар А зі свого рахунку на рахунок інтернет-магазину. Доставка товару здійснюється з опла... Слідуюча ситуація. Доставка товару здійснюється з оплатою товару за реквізитами електронного платіжного засобу продавця та або відстрочення платежу. У випадку попередньої оплати за товар А за реквізитами електронного платіжного засобу інтернет-магазину або продажу товару А з відстроченням платежу, оператор поштового зв'язку вручає покупцю А разом з фіскальним касовим чеком Р Р О, П Р Р О від продавця. Далі йдемо. Доставка товару здійснюється службою доставки, що не є учасником договірних відносин купівлі-продажу. Наприклад, товар А замовляється на сайті інтернет-магазину продавця. Далі продавець передає товар А експедитору для доставки за адресою, яка була повідомлена покупцю. Продавець передає товар експедитору для доставки покупцю і зобов'язаний надати покупцю фіскальний касовий чек Р Р О, П Р Р О, сформований із застосуванням виду оплати, який найбільш якісно характеризує договірні відносини між продавцем і покупцем до або не пізніше отримання товару А покупцем. Місце та умови видачі товару А покупцю мають бути повідомлені йому продавцем у момент укладення договору купівлі-продажу. Що ще кажуть податківці? Що е, паперова чи електронна форма фіскального чеку є різно, рівнозначними між собою та можуть видаватися у будь-якому з наведених випадків. Друзі, будьте уважні. Чому? Тому що інтернет-торгівля також буде під пильним оком податківців і також будуть за це притягувати до відповідальності. Я е, зіслався на сайт ресурсу Ліга і на позицію Державної податкової служби, яка висвітлила, як рухаються товари і як рухається чек.
Спеціально для того, щоб ви чітко усвідомили, що і як і коли потрібно в який момент видавати чек, чи через кур'єра, чи через магазин, чи в готівковій, чи безготівковій формі здійснюються розрахунки. Я вам дякую за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!